Противник зараз починає застосовувати свою тактику. Певно, це пов'язано з тим, що він раніше дуже добре отримав по зубам поблизу Новоєгорівки та інших населених пунктів. Проте це не означає, що там зовсім не відбувається бойових дій. Так вони тривають, противник ефективно, постійно застосовує свою артилерію, постійно відбуваються обстріли. Так, за минулу добу 557 разів противник обстрілював позиції в смузі відповідальності Лимано-Куп'янського напрямку. Окрім цього, також противник продовжує атакувати і Новоєгорівку, повернувся до атак цього населеного пункту. Тобто вони намагаються точково знайти таку ділянку, де, можливо, вони бачать перспективу для свого розвитку своїх подальших бойових дій. Проте завдяки вдалим нашим інженерно-мінно-вибуховим загородженням та тактиці дії, я ще раз наголошую, там постійно працює і командувач східного угруповання військ. Ситуація постійно перебуває на контролі, вживаються всі необхідні заходи для унеможливлення прориву противника на всіх напрямках та наноситься адекватне вогневе ураження по всім виявленим цілям і працює наша ефективна контрбатарейна боротьба, FPV-дрони. Так, наприклад, ще наші підрозділи радіоелектронної боротьби за минулу добу в смузі відповідальності східного угруповання військ зірвали майже 500 завдань противника. Тобто дрони не долетіли, зв'язок не дійшов і, звісно, з цим завдання були зірвані.
Пане Ілля, і ще коротко, якщо можу запитати, просто для того, щоб зрозуміти Луганськ, якщо беремо Луганщину сьогодні, ви теж можете коментувати, це в вашій компетенції, власне, чи це все ж таки ваші?
Так.
От тоді в нас є питання. Незважаючи на великі втрати, російські окупанти готуються до нового етапу штурмів на Луганщині. Про це раніше повідомив керівник Луганської ОВА, власне, пан Лисогор. За його словами, аби підтримати свої дії, сили Російської Федерації змушені вводити туди додаткові сили, включаючи броньовану техніку. Якщо, можливо, відомо більше деталей в цьому контексті, звідки цю техніку ввозять, яка загалом ситуація от на Луганщині?
Ну, загалом техніку вони підвозять із території Росії, вони не мають тут жодних кордонів, їм простіше підвозити сюди, постачання здійснювати як в техніці, так і в людях, так і в забезпеченні своїх підрозділів. Ну, це вже не перший день, коли вони продовжують формувати ще з того часу, коли і командувач Східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський повідомляв про те, що вони завершують формування своїх ударних підрозділів. І з того часу, коли я казав про ударний кулак, справа в тому, що Росія не полишає цілі, і їхня одна з основна мета полягає в тому, аби захопити Луганську і Донецьку область. Саме для цього вони продовжують інтенсифікувати цей напрямок, перекидати сюди значні свої резерви. Поряд з тим ми фіксуємо, що у них із їхньою сучасною, так би мовити, технікою, так ми фіксуємо і дуже старі зразки озброєння, яким уже по 60-70 років. Так само, як і з людьми, як я раніше казав, вони залучають військовослужбовців для штурмів, які раніше не проходили службу у відповідних підрозділах, а забезпечували там війська в тилових підрозділах. Тому такі штурмові групи, вони міксуються із різних категорій людей, із контрактників, із мобілізованих, також інколи із зеків. Ну, тобто це такі зведені підрозділи, які вони використовують для своїх м'ясних атак. Також зараз поширена така із цікавих тактик на Лимано-Куп'янському напрямку, коли вони використовують малі штурмові групи до 10 осіб, посилають їх інтенсивно, і от ці штурмові групи мають закріпитися вже при підтримці артилерії, як я вже казав, яку вони ефективно застосовують. Але, бачите, отримавши по зубам, такі малі штурмові групи не показали свою ефективність, тому противник просто вдався до інтенсивних артилерійських обстрілів. Подивимося, як буде далі.
Дякую вам за такий детальний аналіз.